Добрий день! До вашої уваги огляд халата ІТР українського виробництва бренда Майстерня WORKодягу LTM. Халат такого прямого кроя, мінімалістичний, карман внизу, і ще один карман, і маленький карманчик для ручки та маркера. От. Він на гудзиках. Цей, що ви зараз бачите, зроблений із грети. Він є на складі, і його можна ну, швидко замовити і отримати. Але такий самий халат можна пошити з інших тканин і інших кольорів. Все шиється під замовлення і брендується. Тому, якщо у вас є питання, звертайтесь до нас на почту або пишіть в соціальні мережі. Дякую за увагу.